Добрий день, дорогі тернополяни та гості нашого міста. Слава Україні!
Героям слава!
Ми сьогодні зібралися тут, у парку Шевченка, в нашому прекрасному мальовничому місті, з дуже потрібної нагоди, з благодійного заходу, організованим благодійним фондом «Пазл добра» на підтримку Збройних сил України, а саме сто п'ятої бригади Т Р О, де багато служить наших побратимів із Тернополя. Сьогодні вони також присутні тут, у нашій гарній території, у парку нашому. Ми будемо допомагати всім, чим можемо, адже кожен з нас розуміє, що війна триває вже не перший рік. Більше десяти років наша країна бореться за своє чільне місце на карті світу. І ми для цього працюємо, ми для цього волонтеримо. Наші хлопці і дівчата служать, жертвуючи навіть своїм життям заради найближчої перемоги. Одне, що нас всіх об'єднує, це віра, віра в найближчу перемогу. І, звичайно, вірою і діями ми можемо це пришвидшити. Діємо ми щодня і сьогодні також будемо разом усі донатити тут. На нашій території буде діяти ярмарка, з якими можете придбати чудові прикраси, роботи художників. Також буде діяти козацький стіл, звичайно, також за донати. І буде аквагрим для діток. І навіть по праву руку від мене будуть аніматори, щоб діти мали змогу весело провести час, а дорослі задонатити для нашої сто п'ятої бригади. Прийшла, не стукавши у двері, спалила хати, сни, міста, упала тінь на очі сиві, і знову правда непроста. Горить земля, в ній кров і корінь, і кожен крок немов останній. Та навіть в попелі і горі живе надія не зітханням. Десь мати шепче: сину, бережись, десь брат тримає фронт до ранку, і крик дитячий ріже тишу, а світ мовчить в очах серпанок. Та ми не станем на коліна, нам воля в генах і в руках. Хай чує світ, ми Україна, і вистоїм в кривавих днях. І сьогодні ми вистоїмо і будемо стояти. Будемо, звичайно, молитися за тих, хто, на жаль, покинув цей світ і вже зібрався у небесному війську. Але Тільки об'єднавшись, тоді ми є силою. Для нашого офіційного початку молитовного я хочу запросити священника капелана отця Дмитра.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Слава Україні!
Героям слава.
Ми, як українська нація, маємо свої глибокі традиції, свій, свої підвалини, свій фундамент свого життя, свого розвитку. І саме таким фундаментом, на яких побудована наша країна, це є фундамент віри і фундамент духовності. І кожен побожний захід, кожна дія, відправлення на війну за перемогою, воно завжди благословляється молитвою. Тому я попросив би молитовно, єдиними устами, єдиним серцем підтримати і помолитися до Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, щоб сьогодні благословив цей захід, благословив всіх організаторів, всіх воїнів, захисників, захисниць, які зі зброєю в руках захищають, всіх тих, хто на лікуванні лікується, і поблагословив, щоб нас насправді все вдалося. Вдалася наша перемога, вдалося наше життя. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимось, Господи помилуй, Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ. Благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого, подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твоїх у всьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні за віру, побожний наш народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоє є влада, царство і сила. Від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Також сьогодні всіх Радо вітаю з цим прекрасним заходом. Ще раз повторюся, благословіння Господнє, що все вдалося. Також хай благословіння Господнє дістанеться до всіх тих захисників і захисниць, які стоять між життям і смертю, захищаючи нашу Україну, державу та українців від ворога. І хотів би напам'ятати і згадати нам, що є таке любов. Любов – це є не просто слова, любов – це є діло. Адже, як сказав апостол Яків, віра без діл мертва. Тому благословляю, хай кожен з вас, що зможе, допоможе для того, аби дійсно підтримати захисників і захисниць тих, які вже дванадцятий рік борються за перемогу України. Слава Україні!
Героям слава!
І давайте пом'янемо усіх ще хвилиною мовчання. Згадаємо всіх, хто покинув цей світ. І, зокрема, наш хороший друг Володимир Галиш, який цими днями повернеться у свою домівку. Він завжди підтримував усі наші благодійні заходи. Гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Дякуємо. Мене звати Оксана Чайківська, я буду сьогодні ведучою на цьому благодійному заході. І розпочнемо ми із музичної композиції, яка носить назву «Ми зробимо все». Адже кожен з нас робить і робитиме, тільки щоб та перемога настала. Ми всі молимося, просимо Бога. Боже, почуй нас. Мені пробачила весна, що в небі попіл і заграва, сади цвітуть, іде війна, страшна війна, героям слава, в церквах не вистачить свічок, щоб пом'янути всіх, хто впали, і вояків, і діточок, на серці сльози і печалі. Ми зробимо все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Рокоче смерть, гуркоче град, земля приймає сонця волю. Ми українці, ти мій брат, свій край боронимо з тобою. Він прийде той щасливий час, ми рідний дім побачим знову. Дорога є одна у нас до перемоги І любові. Ми зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Ми зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава, зробим все, і ти, і я, щоб на землі війни повік не стало, щоб навесні цвіли сади і солов'ї співали Україні слава. Дякую. Наступна музична композиція має назву «Я із Галицького краю». Наша сто п'ята бригада територіальна, вона також більше налічує із себе наших тернопільських хлопців і дівчат. Наше Галицьке Поділля. Пісня для усіх присутніх про наш край чудовий. День розпочався солов'їним співом, гойдає вітер гілочку бузку, лише у ріднім краї я щаслива, лише у ньому п'ю таку красу. А я із Галицького краю, де так щебечуть солов'ї, де роси щедро омивають світанки рідної землі. А я із Галицького краю, тут народилась і живу, тут від краси завмираю, як зорі падають в траву. Десь є світи красиві і далекі, та моє серце в рідній стороні, де в синє небо дивляться смереки, де відступають волі всі землі. А я із Галицького краю, де так щебечуть солов'ї, де роси щедро омивають світанки рідної землі. А я із Галицького краю, тут народилась і живу, тут від краси завмираю, як зорі падають в траву. Розквітли мальви дивною красою, мов вишита на білім рушнику. Мій рідний краю, я завжди з тобою, в годину щастя і у мить гірку. А я із Галицького краю, де так щебечуть солов'ї, де роси щедро омивають світанки рідної землі. А я із Галицького краю, тут народилась і живу, тут від краси завмираю, як зорі падають в траву, тут від краси завмираю, як зорі падають в траву. Щиро дякую. Я бажаю кожному з нас миру, добра, любові одне до одного і поваги, щоб ми не ставали ніколи злими, знаєте, бо такі часи нелегкі переживаємо і інколи буваємо, не стримуємося в емоціях, наговоримо, потім шкодуємо, чи то на нас впливає та війна, я думаю, також впливає. Але добра, добро повинне переважати. Добро, щастя, нехай наповнює кожну домівку і кожне серце. Я вам цього бажаю.
Як щоранку сонце сходить, щоб серця зігріть теплом, і з років душі відлунить стежка та, що за селом, там живе моя родина, там чека мене моя сім'я, найрідніша і єдина, там, де така завжди щаслива я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога сюди завжди вела, там, де радості не вас рідня. Я бажаю вам любові, я бажаю вам добра, що лилися в кожнім слові, людяність і теплота, щирість дарувало серце, дружньою була уся рідня, що в душі світило сонце, і з радістю усім бажаю я. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога сюди завжди вела, там, де радості не вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, Завжди, де б ви в світі не були, та дорога сюди завжди вела. Там, де радість стріне вас рідня. Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоби в радості жили і родину берегли завжди, завжди. Де б ви в світі не були, та дорога сюди завжди вела. Там, де радість стріне вас рідня, там, де радість стріне вас рідня. Дякую. А я нагадую, що у нас проходить благодійний захід, організований благодійним фондом «Пазл добра». На території парку, тут біля літньої естради, діятимуть святкова ярмарка, на якій можна придбати за донат чудові речі, виготовлені власноруч. Також козацька кухня, яка готує смачні страви, борщ, також козацьку смачну кашу із м'ясом. Для діток діятиме безкоштовна локація із аніматорами, а також аквагрим, але вже за донат. Тільки сьогодні всі донати ми збираємо для сто п'ятої територіальної бригади міста Тернополя. Наших земляків там багато служить, я думаю, навіть ваших знайомих. Тому ми не мусимо, не можемо бути просто байдужими. Мусимо допомагати всі, хто чим може. А ми продовжуємо наш святковий захід. І я хочу запросити сюди на цю сцену співачку, тернопільську співачку, заслужену артистку естрадного мистецтва України Світлану Прокопчук. Ваші оплески.
Моя Україна пізнала чимало, земля до схід сонця здригнулась в бою. Геройський народ наш навала спіткала, судила жорстокість, все небо в жалю, і кликала вперто земля материнська до бою й дочок своїх і синів. Зустріла достойно навалу ординську, нескорена мужня, розкривши свій Поранена болем душа, ой, ще ми у пам'яті сльози, як ряд, ми віримо в чисту небесну блакить, незламно герої стоять, незламно герої стоять. Лиш тільки з попелу встане держава, і гуркіт затихне, як давній потік. У єдності наша відродиться слава, живи Україно, у мирі навік. Поранена болем душа, ой, ще ми у пам'яті сльози, як ряд, ми віримо в чисту небесну блакить, незламно герої стоять, незламно герої стоять. Поранена болем душа, ой, ще ми у пам'яті сльози, як ряд, ми віримо в чисту небесну блакить, незламно герої стоять, незламно герої стоять. Незламно герої стоять заради нас, заради нашого світлого майбутнього. Слава Україні!